Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Я вже завершую коп. Ось на такому здоровенному полі. Сьогодні ще був спущений ставочок. Так що, друзяки, запасайтесь чимось смачненьким. Буде цікаво. Погнали копати. Так, друзяки, перша знахідочка. Накопався вже з шмурді, вітерець. Але є щось цікавеньке. Дивимося. Що воно у нас? Бачимо, дивіться. Такий от колокольчик здоровенний Київської Русі. Прикольний, друзі. От. А ну, зараз трошки промиємо. Я покажу вам його гарненько. Ось, бачите? Класний. Ну, тут, звісно, підуставший він, але зверху прикольний. Як артефакт піде. От така от штуковина, друзі. Забираємо, рухаємось далі. Так, глядачі, є друга знахідочка. Оп, дивимось. Думав монетка, але бачу, що вушка. Якийсь медальйончик, друзі. Що за медальйончик, не знаю. Щас постараюсь. Біля банки лежала ось банка. Ну, друзі, поки що не можу нічого сказати. Залипший. От якось треба вдома буде почистити. Тоді вже буду показувати. Щось царське, можливо, з монети зроблене. Точно не знаю. Ну, прикольно. Лайкосик. Дивимось далі. Ще є знахідочка. Ось така от пряжечка, друзі, випадає. Не знаю якого періоду. Ну, била гарно. Коротше, не знаю, що воно може бути. Заберу з собою. Вже вдома потім буду розбиратися. Ну, така знахідочка. Поки що потихеньку знахідочки йдуть. Може бути. Ще в нас годинки три є. Тому, думаю, щось ще насобирається. Так що не перемикаємось, дивимось далі. Так блиснуло, така от знахідочка, друзяки. Але, на жаль, це всього лиш нержавієчка. Така ложка. Думав срібло, але, на жаль. Нерж, бачите, там пише. Я вже подивився. Але, тим не менш, така знахідочка. Рухаємось далі.
Монітосик, походу, друзі. Походу монітосик, але який? Не знаю. Будемо дивитися разом. Щось таке незрозуміло. Щось незрозуміло, друзі. А, це десять чи п'ятнадцять копійок рамочник. Радянський Союз. Але щось така тонка вона. Ну, тим не менш. Монітосик. Монітосик. Забираємо, рухаємось далі. Є така знахідочка, друзяки. Ну, ось така штуковина. Ну, мені здається, від скіфської сережки. От така штуковина. От. Ну, щось таке їхнє, наче. Був колись такі знаходив, тут ось така штучка в них ще була. Ну, можливо, хто знає, підказуємо, ось така вона. Не знаю, що воно таке. Але тим не менш знахідочка, беремо, рухаємось далі. Так, друзяки, камрад тільки що от викопав. Ходимо тут. Дивіться, яка монітосіна. Якась типа як чешуя.
Чешуя чи не чешуя?
Чи не чешуя, хто знає. Підказуйте ось ближче. Ой, блін, вже все не сфокусувало. О. Та йоханий. О. Отака от монетосина, друзі. Підказуйте. Ну, прикольно, щось таке незвичайне. Ми перший раз таку бачимо. Так що в коментах, люди, пишіть.
Я перший раз бачу.
Буду вдячний.
Не виравнюю.
Не вирівнюємо, да. Так що ставимо лайкосики, срібельце, прикольна монетка. А ми копаємо далі. Так, друзяки, вийшов з тої ставочка з того. Ось дивіться на поле. І є козацька пуля ось така попадається. Бачите, з хвостиком. Все як має бути. От, щас тут покрутимося. Можливо, щось і цікаве ще буде. Так що дивимось далі. Так, друзяки, ще знахідочка є. Випадає ось такий щось по середньовіччю, якась монітосіна. Не знаю, що воно. Але маленька, тоненька. Коротше, це щось із їхнього періоду. Ну, треба відчищати, дивитися. Можливо, щось проясниться, бо поки, поки що не бачу. Я її потер, але, але не бачу. Коротше, якось так забираємо, йдемо далі. Так, друзяки, ще все почистив. Ще такий випадає монітос, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Нічого цікавого, але для кількості піде радянщина, монітосик. Беремо, йдемо далі.